Як почати? Перше, усвідомити, що це є дорога професія. Так, це великі рахунки для людей, це велика відповідальність, і, відповідно, з цього е- можна отримати дуже багато грошей. Але це дорога спеціальність. Освіта дорога. Медичний університет – це є підготовка до освіти. А далі потрібно інвестувати в цю дорогу професію. Вона дорога не тільки коли тобі гроші дають, вона дорога тоді, коли ти купуєш. Знання є дорогими, і їх треба купувати. І розраховувати на те, що ось тато з мамою дали грошей на університет, а потім я якось щось за сто доларів може зроблю, мені здається, що це дуже такий непевний шлях. Потрібно розуміти дистанцію десять років. Це дорога професія. Тут дорога інформація, дорогі знання і дорогі вміння.